Що сьогодні поговоримо про те, як пом'якшити, знівелювати таку руйнуючу силу негативних таких погладжувань, як безумовно негативні, умовно негативні, фальшиві погладжування, ігнорування. Пам'ятаєте, у нас ще є безумовно позитивні і умовно позитивні. Ну, вони найменше руйнують психіку дитини, людини, яка поруч. Але все, пам'ятайте, що занадто то нездраво. І, може, знаєте, як сліпа материнська любов. От, це наче така безумовна любов, але вона може і нашкодити, коли її дуже багато. І е, умовно позитивні теж, коли їх дуже багато, весь час тільки хвалять, тільки хвалять, може, незначні якісь мої досягнення, чи зовсім я нічого такого не робила, от все мене тільки хвалять, то теж не формується е, сила волі для досягнення, особливо у хлопчиків це важливо. Тому ці погладжування умовно позитивні і безумовно позитивні, просто регулювати їх кількість, будемо казати, да? не, не дуже захвалювати, і якщо сліпа материнська любов, то відкривати очі і бачити реальність. А про негативний вплив саме негативних погладжувань ми поговоримо наступного разу.